Молитва перед Євангелієм. Засвіти в серця наше, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу вослаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус був у дорозі, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, а син людський не має де голови приклонити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені е, перше піти та поховати мого батька». Сказав Ісус до нього: «Лиши мертвим ховати своїх мертвих. Ти ж іди проповідуй Царство Боже». Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але перед тим дозволь мені попрощатися з моїми домашніми». Ісус сказав до нього: «Ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Божого».